Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні на занятті ви послухаєте одну цікаву повчальну казочку. Ось погляньте на цю картинку. Кого ви бачите на ній? А що їх об'єднує? Що спільного між цими тваринами? Так, це свійські тварини. Отже, дітки, пропоную вашій увазі українську народну казку "Зимівля звірів", де свійські тварини втекли від свого злого господаря. І дізнаєтесь, які ж у них далі сталися пригоди. Отже, приготувалися, слухайте уважно.
Зимівля звірів. В одного ледачого й злого хазяїна був віл. Роботящий був віл, багато роботи всякої робив, а вола за це все в холодній повітці держали, харчі погані давали йому. Подумав віл: Покину я хазяїна, піду світ за очі, гірше не буде. І покинув він хазяїна. Йде віл, іде, а назустріч йому баран. Куди, баране, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, каже йому баран. Ходімо зо мною, веселіше буде. От і пішли вони вдвох. Ідуть вони йдуть, а назустріч їм свиня бреде, рохкає. Куди, клаповуха, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує свиня. Ходімо з нами, веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Іде гусак, з боку набік перевалюється, сам до себе говорить. Куди, гусаче, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує гусак. Ну, ходімо з нами, веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Йдуть вони йдуть, а назустріч їм півник-співунець, червоний гребенець. Поважно так ступає, кукуріку своє виспівує. Куди, півнику, йдеш? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує півник-співунець. Ходімо з нами, веселіше буде. Ідуть вони всі вкупі. Вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає. Віл і каже: Давайте, друзі, хату шукати. Мені тая хата не потрібна, в мене кожух теплий, баран каже. А я мороза не боюся, свиня каже. Я в землю зариюся.
А нас пух буде гріти, кажуть гусак з півнем. Довелося одному волові йти. Бродив він, блукав у лісі, аж раптом дивиться. Стоїть в гущавині хатина, а в ній ще й стіжок сіна. Зажив тоді собі віл, приспівуючи. У теплі, у добрі, їжа волові смачна й хатина тепла. А то раз вранці на світанку чує віл, хтось стукає. Дивиться, а коло дверей стоїть баран. Змерз, аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися. А ти казав, що в тебе кожух теплий, не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну, однаково не поможеться тобі, змерзнеш тоді. Подумав віл, подумав, та й пустив барана. А пізніше трохи й свиня придибала до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Ти в землю зариєшся, та й так перезимуєш. А як не пустиш, то я рилом усі шули твоєї хати підрию, а жити тоді в хатині ясно не можна буде. Що його вдієш? Жаль волові хатину, пустив віл і свиню. Минуло небагато часу, плентаються до вола, мов ті старці, гусак з півнем. Пусти, братику, погрітися. Не пущу, вас пух гріє. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мох у стінах твоєї хатини повищупую. А я, каже півень, усю стелю на горищі згребу ногами. Не жити тобі в хатині. Змерзнеш. Що його робити волові, пустив він до хатини й гусака з півнем. Стали тоді жити вони усі вкупі. Бігла собі поживи шукати повз хатину лисиця. Чує, півень пісні виспівує. Забажалося лисиці півнячого м'яса посмакувати. Та як його дістати? Пішла тоді лисиця на хитрощі. Побігла до ведмедя й до вовка та й каже їм: Знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну поживу. Тобі, ведмедю, ситого бугая, тобі, вовче, хорошого барана, а собі доброго півня.
Гаразд, кумасю,
отказує ведмідь з вовком.
Ми твої послуги ніколи не забудемо.
Повела лисиця звірів до хатини. Ведмідь тоді й каже вовкові:
Ти йди вперед.
Ні, ти, ведмедю, більшу силу за мене маєш. Тобі треба йти вперед. Ну, гаразд, погодився ведмідь. Подивився віл у вікно й побачив, до хатини звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалась свиня, перелякався гусак з півнем. Що його робити? А віл тоді й каже: Не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні й тепло нам. А все це тому, що живемо ми в дружбі великій. Один одному допомагаємо. З біди дружка дружку виручаємо. Давайте ж і зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода, погоджуємось, загукали всі. Сказали, зробили. Тільки но ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня й гусак як накинулись на нього. Не вспів ведмідь на задні лапи сп'ястися, як віл придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня, часу не гаючи, розпочала шматувати ведмедя своїми іклами й рилом. А гусак теж задніх не пасе, товариство підтримує, клює ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень вилетів на двері та на всю силу, як загорлане, кукуріку! Вовкові здалося, що півень кричить «Заріжу!». Перелякався вовк та й кинувся тікати. А лисичка ще й раніше за вовка втекла. На силу, на силу ведмідь вирвався. Доброї прочуханки дали дружні звірі. А віл, баран, свиня й гусак з півнем стали знову спокійно собі жити та поживати в хатині.
Кінець казочки, а хто слухав, молодець. А зараз, дітки, ми трішки відпочинемо і зробимо гімнастику для наших оченят.
Уважно спостерігай за пташками очима.
Порахуй пташок. 1, 2, 3, 4, 5. Пташенята втомились, по домівках розлетілись.
Дітки, скажіть, будь ласка, чи сподобалась вам прослухана казочка? А згадайте, як вона називалася? Назвіть мені головних героїв в цій казці. Так, а які лісові звірі зустрілися в цій казочці? Скажіть мені, а яку роль відіграла лисичка в цій казці? Вона була хитрою, сміливою чи злою? Скажіть, дітки, а чи змогли постояти за себе тварини? Чи втекли звірі? Дітки, а чого ж навчила нас ця казка? Ця казка вчить нас не лінуватися, цінувати дружбу і допомагати один одному у біді. Якщо діяти дружно і згуртовано, будь-яка справа зладиться. Це стосується відносин і з друзями, і в родині, і на роботі. В єднанні сила. Цю істину слід засвоїти з дитинства. Ось і в казці звірі показали, як їхня дружба стала для них великою силою у боротьбі з ворогом. Дітки, а ви б хотіли, щоб ця казка закінчилась по-інакшому? Спробуйте змінити її кінцівку і розповісти по-новому. Бажаю вам успіхів! Дякую за увагу і до нових зустрічей!